Я тебе питаю, офіційно в Україні визнали, що війна в нашій країні розпочалась 19 лютого 2014 року.
Правда, легше стало одразу.
Ні, просто <laughs> не легше.
Відчувається, що реально зараз стане легше дихати навіть.
Да. Я зараз тебе питаю з іншого боку. Зеленський підписав закон про засади державної політики національної пам'яті українського народу. Послухай, війна за незалежність України – це боротьба за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність України проти агресії РФ, яка розпочалася 19 лютого 2014 року. Війна є наслідком послідовної імперської політики Росії, спрямованої на заперечення та знищення української державності та ідентичності народу, включає тимчасову окупацію РФ, автономію Криму, Севастополя, протидію агресії на сході України, шляхом проведення антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, відсіч широкомасштабному вторгненню Збройних сил 24 лютого. Я тебе питаю, це і є оголошення війни?
Ну, типу того, так.
Я тебе питаю, ну чого ж це зараз, на четвертому році війни, 4 роки пройшло Великої війни, ще перед цим десятки ще років війни, а от зараз треба оголосити війну.
Та я вважаю, що взагалі це треба вмикати з 91-го року, була гібридна війна, на котру ми не звертали просто уваги.
Як це змінить в міжнародному...
Ніяк.
Ні, як це змінить в міжнародному політичному консенсусу, оце як вони все правильно говорять дипломатично, як це змінить, що?
Ну от Ні, нічого не зміниться.
Ні.
Це для уроків історії.
Дальше була історія, що якщо ми оголосимо війну, нам перестануть допомагати, згадай. Бо коли вони так війни немає, вони типу допомагають. А так коли
В контексті ситуації це ніяк ситуацію не змінить. Тобто, тому я думаю, що будуть далі допомагати.
Да.
І це може бути як рекомендація з боку, але вона ніяким чином не відобразиться в нашій свідомості, і легше, простіше нам жити не стане від цього.
Росія у відповідь оголосить війну нам? Ні.
Боже, такі, ну це сюр насправді, тому що війна — це не війна, але це війна, але це не війна. Воно буде в такому ж невизначеному стані, як воно знаходиться наразі. Хоча ми чітко розуміємо і усвідомлюємо, що це є війна. Але ж треба, щоб папірець був. Це знаєте, коли Зараз дехто обновляє документи по групі інвалідності, і в мене є знайомий, котрий без ноги йде обновляти документи. А треба справка.
Ти що, де ти живеш? Без справки ти як ніхто.
Треба справка, що в тебе немає ноги, що вона не виросла. Тут так само, <laughs> тобто ми сидимо і для того, щоб зрозуміти, що в тебе не виросла за рік нога, ну, може, де сталося диво там.
Віть, я тебе Да. Да, чудеса.
Ну, так само, тобто, чудеса. Да.
Віть, я тебе питаю тоді так, чи оцей закон, що це війна, наприклад, якщо це ми ж не можемо, ми звідти зараз трактуємо, а скажуть там юристи, міжнародники, що це не так. Але чи не є це кроком до перемир'я, до підписання якогось перемир'я? Тому що що ж переписувати, якщо немає війни, нема оголошеної війни, і тобто що ж ти переписуєш, що це було таке? І в законотворчому, тому що, розумієш, все, що буде підписано, воно має бути юридично відповідати всім канонам з золотим січенням світової політики. Ні, Маріна, це підписаний документ про державний, я ж вам прочитав, про засади державницької політики національної пам'яті українського народу.
Ну, в мене воно не випадає в форматі перемир'я.
Ні, да? То для чого це було зроблено?
Як рекомендація, котру необхідно зробити, нав'язана з боку.
Ну, я питаю, да, я розумію, це Заход нам хоче. Для чого їм це треба? Щоб що? Щоб збільшити допомогу, зменшити допомогу. Для чого?
Ні, воно ж останні розклади, котрі в нас йдуть, вони йдуть не в форматі рекомендацій, котрі зменшують або збільшують допомогу, а рекомендації для того, щоб нас зайняти. Тобто от поставити якісь умови, котрі... Угу. А ви що, не прийняли досі цей закон? А ми не дамо вам допомогу тоді.
Це із порядка списка, щоб став...
А чому ви не прийняли закон? З виборами та ж фігня випадає насправді стосовно виборів, що до цього ми теж дійдемо. Скажуть, ну давайте, а вибори зробіть, а давайте щось ще відпустіть там людей, кому 25-30 років.
Ліра пише.
А ви ще не зробили це? Ну ми тоді не будемо давати допомогу. Тобто це як намагання стати.
А це може бути, ось Оксана Безкоровайна пише, потрібно офіційно визнати війну, щоб потім, бо вони кричать, що Зеленський нелегітимний, а коли офіційна війна, то по закону вибори не може бути, але ну, по Конституції, типу, ну, типу, це якась маніпуляція з вибором і легітимності президента, спитав карта. Чи це може пов'язано бути з цим?
Може, Антоніна Літвін пише, каже, що може треба ратифікацію через Верховну Раду. Подивимося, може і буде ратифікація.
Тут рекомендація, вона не в форматі конструктиву, вона в форматі того, що ти просто можеш впливати на перебіг подій.
Мгм.
Все. Закони в Україні така херня. Ну слухайте, в нас в останні декілька років вони чітко показали, що всі закони, міжнародні акти, міжнародне право — це херня, воно не працює.
Да.
Конституції і тому подібне. Всім начхати на закони. Тільки формат сили, грошей, влади. В нас сусідня недокраїна, вона прийняла конституцію, що Херсонська, Запорізька територія – це їх територія. Є Будапештські меморандуми, є різноманітні римські статути і тому подібне. Вони не працюють. Ми зараз сидимо, ну давайте приймемо ще один закон.
Мгм.
Воно ж зразу стане легше, простіше.
Окей, погнали. Ну, давайте, це міняє юридичний статус війни в Україні? Отак.
Нічого, ну от, ну, все одно, ну, окей, міняє, але це нічого не міняє, немає руху.
Хорошо. Фрідріх, наш любимий Мерц, каже, війна може закінчитися вже завтра. Якщо Україна здасться, тоді післязавтра Путін нападе на нас. Тому це не варіант. <laughs> Не варіант, що ми здамося, чи що війна закінчиться. Знаєш, тут цитата дуже красиво написана, він гарно сказав, молодець, вчився довго, мабуть. Ми розуміємо з тобою, давно з тобою обговорюємо ту тему, що Європа не хоче, щоб закінчилась війна.
Але нам потрібно це. І ми з вами кожного разу, коли переглядали цю ситуацію, ми казали, що поки вони не будуть приймати активну участь в цих процесах, зміни, зрушень не буде.
Да. Ну, я тебе питаю, спочатку закінчиться війна, а потім почнеться війна в Європі? Чи одночасно це буде?
Одночасний процес. Одночасний процес.
Ну, Вітя, ну я не можу, з точки зору логіки не вкладається, вражки тут не вистачає.
З точки зору логіки, на нас не повинна нападати була Росія. Вони наші союзники потенційні.
Про це говорили експерти. Арестович казав. Ще 10 років назад, чи скільки там, ну ти ж знаєш це відео смішне, да-да-да.
Ні.
Що?
Ну, з точки зору логіки, вона не працює в всій ситуації.
Хорошо.
Пам'ятаєте, да, Литовський казав, що почнеться війна, нам буде лучше. Десь почнеться війна. Я чесно кажу, ти знаєш, а як закінчиться війна, в Україні дуже почнуться сильні срачі?
Конечно.
То що, того вона і не закінчиться ніколи, щоб
Ні, воно будемо пригадувати час війни, момент якоїсь згуртованості і тому подібне.
Та не буде такого, не розказуй. Які згуртованість?
Ні, ну котра була б на початку там війни, що була якась згуртованість і тому подібне.
Та срака горіла у всіх, того і згуртованість була, прости на слові, а потім все перестане.
А коли війна відійде, почнеться розбірки, хто що робив, як більше, хто більше патріот, хто розмовляє українською мовою, російською або ще якоюсь мовою.
Я тебе питаю, буде внутрішня війна? Отак.
Так. Внутрішнє несприйняття в один одного і різна правість ситуації.
Ну, я розумію тебе, сильно будуть розкачувати всі росіяни, западники?
А яким чином ти хочеш перемогти на виборах, якщо ти не будеш розкачувати наш між собою? Ну, я не знаю просто, релігійна складова в нас не буде працювати. Ідейна, скоріш за все, внутрішня.
Може, а буде якийсь закон, забороняючий срачі?
<laughs> Так, але ні, бо за нього не зможуть проголосувати, вони вб'ють один одного.
Вони пересрали перед тим, як його проголосувати, да. Віть, ти знаєш, дуже цікава тема, ось пише Свєта Козаченко. Отож, Трамп пообіцяв щось дуже важливе сповістити, мабуть, не було що сказати, і вирішив піти на лікарняний. Ну да. Але одночасно з Трампом, який сказав, що він планує вийти з наших перемовного процесу, путіністи оці всякі вонючі сказали, що війна буде, СВО буде продовжуватися, і бо Україна незговорчива. Одночасно люди, дві великі країни, велика рашка в лапках, звичайно, одночасно роблять заяви плюс-мінус одинакові. От що це?
Почекайте, нас ще повинна, якщо йти за розкладами, ще повинна бути складова, коли нас будуть робити цапами-відбувайлами, нас будуть намагатися зробити крайніми в цих ситуаціях. Одночасно і Сполучені Штати будуть казати, що Україна кончена, вона не може домовитися. І Росія буде вмикати, вони не знають взагалі, що робити. І за цього вони змушені продовжувати використовувати ті конструкції, котрі використовували раніше. Демілітаризація, денацифікація.
Завтра настає час, коли Кремль має бути готовим до зустрічі на рівні лідерів з Україною. 2 тижні тому про це заявив Білий дім і Трампон. То що, на цьому тижні ми почуємо відповідь Кремля про зустріч з Зеленським?
Інна Доніч.
Так, ну що?
Ну що, раз, ну що?
Скоріш за все, ні. <laughs> В нас спирання на попередній досвід. У нас випадає туз мечів жезлів перевернутий, туз мечів перевернутий. Я думаю, що ні, не випадає мені зустріч. Скоріш за все, завтра ми почуємо, що там давно було. Зеленський нелегітимний, і треба спочатку провести вибори, щоб вибрати нового президента. Що Кремль не проти зустрітися з Зеленським, якщо вибори будуть проведені і за нього проголосують. І якщо це буде інша кандидатура, ми будемо домовлятися з іншою кандидатурою. Тобто, ну, скоріше за все, така складова. Тобто, ми не проти, але є момент. Сенс зустрічатися з Зеленським, якщо для нас він не є легітимним.
Вони змінять керівника держави в Україні? Наприклад, там, на прем'єр-міністра або на голову Верховної Ради.
Ні. А тут питання, навіть якщо ми змінимо якимось чином, вони скажуть, ну, він нам теж не підходить, це не то.
Вчора було питання, я тобі перед фіналом маю задати, що це правда, що Росія, поляки планують наступ на захід України?
Поляки. А що ми зробили?
Ну, вони ж нас не люблять завжди, це у нас такий антагонізм стоїть.
А мені випадають палиці в колеса. Я думаю, що це не напад, я думаю, що це якесь блокування або ускладнення процесу, я не знаю, перетину, економічного процесу. Вони ж наскільки, як деякі поляки втомилися кормити. Бачили відсоткове співвідношення допомоги українцям?
Та я тобі розказував в ефірі.
Коли?
На тому ефірі ми з тобою говорили, що вони заробили 14 мільярдів, а потратили 4.
Там більше 14 мільярдів, там вже 50, 51 і 7,5 проти 52.
Там дуже, не, давайте, поляки дуже гарно заробили. Просто поляки готуються до мобілізації і готують лікарні. В цьому році буде щось схоже на війну в Польщі?
<chuckles> Укропчиха пише, можливо, Путіна заразять ковідом, і буде новий штам віруса Путін. І від нього гинуть люди. Представляєте, росіяни? Не метафорично, а фізично. Вони вже, звісно, гинуть, але сам факт.
Ні, а вони ж мрійники, вони думають, що вони домовляться. Може бути. Якась складова, котру ти будеш хавать, їсти, як краківську ковбасу. Запущений механізм всередини, направлений на те, щоб зробити нас цапами відбувайло, знову ж таки, щоб не приймати участь в глобальній війні. Хоча хочуть вони, не хочуть, вони будуть в цих процесах залучені. Але поки план домовитися або знайти компроміс.
Компроміс. Короче, якщо в Гуглі ввести англійською мовою "ідіот", то буде вилазить фотографія Трампа. <laughs> Як тобі це, Вітьок? Класно, да?
Так буває. А як
Буває, да. Дослужився, як то кажуть, да?
не Достоєвський, да?
Да-да. А мені колись подобався цей твір. Хорошо, любесенький вечір, вечірочок отакий у нас, все подивилися. Але так хочеться, щоб ми вже зажили багато, щасливо і мирно. Литовський, скажи.
Ми заживемо багато, щасливо і мирно, але не в тому вигляді, як нам хочеться. І ця от складова. Треба зараз виходити, щоб всі швидешенько, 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 швидко виходили з депресій. Поки ми живі, поки в нас є можливість готувати дітей до школи, завтра відправляти їх в школу.
Почекаю ось Кремль заяву про міграцію з Європи. Ну, я не знаю, зараз перевірю цю інформацію, але ось пише наша глядачка, що Кремль заявив про велику міграцію з Європи в Україну. Що це може бути? Подивимося. От Кремль зробив заяву, що Україну чекає велика міграція з Європи. Віктор, подивіться, будь ласка, що з приводу цього питання.
Яка міграція? Хто? Бо повернення людей з німці до нас приїдуть, французи або поляки?
<laughs> О, а давай так, в найближчі роки буде велике повернення українців? Ну, велике — це 100 тисяч, давай хоча б.
Туз жезлів, так, може бути. Туз жезлів.
Причина.
Безпека. <laughs> Безпека. У нас безпечно буде. Трійка кубків, якась радісна ситуація складова.
Та Вітя.
Ну, Діма, ну як ти її... Буде у нас не так погано.
Це їх будуть вишвирювати з Європи, чи вони будуть самовільно це робити? Це примусово чи самовільно?
Самовільно. Самовільно. Ні, ну в мене не випадає. Тобто є момент того, що будуть дійсно якісь там ситуації, коли тобі буде не так комфортно, і ти будеш розуміти, що більш комфортно все-таки тут.
Да. Ну, хай вертаються, <laughs> звісно, я ж не проти. Просто знаєш, є цей жарт, да, коли повертаються знайомі друзі, обов'язково є обстріл. <laughs> То може не спішіть.
В мене або складова по друзям така, або складова по людям, з котрими я спілкуюся, хто за кордоном. Вони будують довготривалі плани все-таки в форматі повернення додому, і для багатьох Європа, да не тільки Європа, навіть Сполучені Штати отут. От, отут. От. І
Ну, не таке воно красиве виявилося, як всі думали, Литовський, ти ж розумієш?
ні, просто питання в тому, що є складова ті, хто поїхав, і вони їхали задовго до війни, і це був план,
Да.
до котрого ти готувався. А ти не розраховував, що там будуть якісь виплати, підтримки і тому бенефіти. А тут є складова, коли люди за людей зробили вибір, тобто, що вони змушені поїхати, бо в них там діти малі, або вони хочуть бути.
Та ні, кожен робить як хоче, але просто цікаво, що нас дивиться 5 тисяч чоловік, а поставили лайки тільки 2 тисячі. Це що, жалко чи що? Жалко поставити лайк? Рука чи що?
Давайте. Ні, будь ласка, поставте лайк.
Ні, ну ось Віка написала, де народився, там і згодився. Віка, це не так. Я не вірю в таку притчу.
В нас, послухайте, в нас такі, знову ж таки, я дуже багато спілкуюся з людьми, котрі за кордонами. В нас є глядачі з Нової Зеландії, з Австралії, з Сполучених Штатів, з Аргентини, з Європи, навіть з Японії. Я вам хочу сказати, що наші діти українські, вони вступають в дуже престижні вузи європейські, в престижні, в Лігу Плюща, в Сполучених Штатах і тому подібне. Дуже розумні. І при цьому все одно, навіть коли ти з ними спілкуєшся, в них вони не виключають ймовірності повернення додому і побудови свого життя в Україні. У нас просто чудова, прекрасна країна. Але ми її не завжди правильно оцінюємо.
Ну, воно й зараз складна ситуація, любесенькі. Я і знаю, що і вам важко, і нам важко, але ви ж знаєте цей жарт, да, що я тільки що перед цим казав, що коли люди знайомі повертаються за кордон, є обстріли. Тому не знаю, не спішіть. Тому такий прекрасний вечір. Ну що, Вітя, подивимося. Я